Порівнюємо 9-дюймові Android магнітоли від двох самих популярних виробників: від компанії Decker модель 9003 за 12 500 гривень та від компанії Teyes модель CC3 2K за 20 900 гривень на 6 ГБ оперативної пам'яті, 128 внутрішньої. Перша і сама наглядна відмінність — це, звісно, їх екран. 9-дюймовий QLED екран в магнітолі від компанії Decker з роздільною здатністю 1280 на 720 пікселів і 2К QLED екран від компанії Teyes з роздільною здатністю 2000 на 1200 пікселів. Друге — це процесор. В моделі 9003 від компанії Decker 8-ядерний A53, 8 ядер по 1,8 ГГц. А в CC3 2K від компанії Teyes більш сучасний A55, 2 ядра по 2 ГГц і 6 ядер по 1,8, що буде відчутно під час навантажень, особливо під час користування навігацією. Третя відмінність — це їх аудіочіпи. 9003 має TDA 7388, CC3 2K має 7851, більш сучасний, але відчутно цю різницю буде лише при правильному налаштуванні та на більш потужній аудіосистемі, потужніш, ніж штатка. Ну і ще що стосується звуку, на CC3 2K є можливість підключення по оптичному сигналу. А от що стосується операційної системи, то тут відмінність на користь Decker, а саме операційна система на базі 13 Android в порівнянні з 10 на магнітолі від компанії Teyes. Але не дивлячись на всі відмінності, спільного в них також дуже багато. По-перше, це, звісно, їх характеристики, а саме 6 ГБ оперативної пам'яті, які дозволять працювати всім додатком стабільно та без підвисань. Також безпровідні CarPlay та Android Auto, що дозволить значно простіше користуватися магнітолою у вашому автомобілі. Звісно, підтримка камер AHD у максимальній якості, а також підтримка камер 360 для максимально зручного та безпечного паркування вашого автомобіля. Тож, як ми бачимо, різниця між ними дійсно є, як по характеристиках, так і по вартості. А яку з них обрали би ви для себе? Світ АвтоЗвуку, звертайтеся саме до нас.